Всім привет! В цьому відео розкажу про распиаренный Airdrop Somnia Network, який розробляє команда Improbably з інвестиціями 822 млн доларів і оцінкою 3 млрд доларів. Сам проєкт в Твіттері розказує, що вони найбиший і економічний блокчейн в EVM L1. Зараз проходить тестнет, в якому ми можемо поучаствувати. Переходимо на їхній сайт, коннектуємо свій кошелек, нажимаємо на чоловічка і логінім е, стрік кожен день. Також додаємо свої соцсети і додаємо картинку. Тут у нас на сайті показано, що ми зараз в тестнеті і потім буде майнет. Тобто, вже майнет почнеться е, скоро. По следующим заданиям треба добавить тестнет їхню сеть, потім забрати токені. Нажимаються Get Std. У мене більше 0,5. І отправляем токени другу. Нажимаємо Random Adres, нажимаємо Send. появляется кошелек і подтверждаю. Після цього ми свапаємо монетки Ping-Pong, переходимо сначала минтим пинг-понг, а потом вибираємо количество скільки ми будемо свапати, і наганяємо транзакції. Также создаем свой токен, пишемо ник і тікер. Після цього у нас є. Переходимо сначала вот сюда, квест платформа. І надо треба забрати свої е, компанії. И получить свои поинты нажимаем сюда connect соцсети подключаем connect discord twitter все проклацуем также за somnia testnet мемкоины тут все прокладываем, подтверждаем и вот все еще Тут надо зберігати хеш транзакції, коли ви відправляєте на кошелек. Так же само підтверджують. После цього у нас є ще їхня екосистема, де ми можемо поучаствовать в проектах різних, зареєструватися на них, зробити якісь активності. Можемо про improbably поклацати, щось там поделается їхній партнер. І аналогічно інші проекти. Також є ще активності на Zilli, де можемо забрати е е якісь очки і поїнці. І я ці всі ссылки скину в описі під відео. Так що перейдете і повипоняєте. Також є Galaxy, де вже е, квести, але я думаю, ще з'явиться ще якісь, бо буде скоро майнет. Также переходимо на Guild задання, коннектим свой кошелек, виконуємо оцей квестик Somniok, робимо Visit, Visit, Follow, також додаємо в никнейм свою надпись. Оцю, і задання виконується такими зелеными точечками. Після цього нажимаємо Join Guild і там підключаємо э, свої соцсети. Потім забираємо оці монетки і виконуємо э, другі квести, які бо Багато вже завдань вже э, за, не працюють ось тут вот такий список є і також переходимо на їхній Discord, активнічаємо підтверджуємо ролі які є. так само пишемо GM. Чат. можемо скинути якийсь мимасик. активнічаємо э, в ветке генерал і Ждем майнет, виполняємо е, задання Galaxy і сам проект Somnia, набиваємо транзакції і е, ждемо уже потом дроп. Также приходите на мій телеграм-канал, розказую різні тестнети, аирдропи, роздачі, які не попадають у відео. Крайній мій пост про проект Moon Veil, де можемо поучаствувати безплатно. в теснет. В якому просто надо набивати транзакції, набивати різні бейджі і активніше в других проектах. Приходьте на телевізор, ставте лайки, коментуйте в YouTube, так само підписуйтесь. Всім пока!